Бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пошкодував для мене свого улюбленого сина. З прикладу Авраама ми дізнаємося, що ті, хто боїться Бога, нічого від нього не утримують. Вони готові пожертвувати усім, що заважає їхнім стосункам з ним. Чи то музичний стиль, чи нездорова звичка, чи небіблійні сексуальні схильності, чи стосунки, чи робота, яка ставить під загрозу християнські цінності, чи дружні стосунки, чи навіть коштовні прикраси, пов'язані з минулим життям, вони готові відмовитися від усього, що стоїть на заваді цілковитій відданості. Справжні послідовники Ісуса також шанують Його заповіді, зокрема дотримуються суботи і повертають десятини і обіцяні приношення. І не лише тоді, коли це зручно, але й щоразу, коли мають фінансове благословення. У такий спосіб вони засвідчують своє підданство і визнають Божу підтримуючу силу. Як і Авраам, вони не вважають нічого надто цінним, щоб відмовитись від цього заради Бога, навіть саме життя. Випробування Авраама не залишилося непоміченим. Небеса із подивом та захопленням спостерігали за беззастережним послухом Авраама. Його вірність отримала схвалення небес. Сьогодні небо спостерігає за нашим вибором. Чи прислухаємося ми до голосу Божого, до власних схильностей, чи до спонукань ворога? А коли ми, як і Авраам, нічого не утримуємо від Бога, з неба лунає радісне схвалення нашого вибору. Повертаючи наші десятини і обіцяні приношення, тобто регулярні та систематичні пожертвування, поставмо Бога на перше місце.